А нащо на цецехі зняли мотор, на якому заявлено сто тисяч пробігу? От цікаво, да? От я вам розказую. Значить, двигунчик у нас знятий, зараз знімається коробка передач. Коротше, проблема в чому? На ста тисячах у людини вже два рази знімалась голова, делалась, непонятно, що з нею делалось, ну, не ясно. Е, плюс у нього, що у нього там, е, перепакована постель розподільчих валів, і тут є нюансик, я вам його теж зараз розповім. Значить, е, а двигунчик ми зняли для чого? Для того, щоб знайти, куди дівається тиск мастила. Що у нас по тиску?
У нас на прогрітому двигуні тут одноконтурна система, тут один датчик тиску масла. У нас виходить даже менше ста, далі ми вже не міряли, у нас нуль цілих шість десятих бара, це десь дев'яносто градусів.
А має бути один і два.
А має бути при температурі десь так, ну, сто - сто десять, там, ну, один і два.
один і два бара. Коротше, немає у нас е, давлення масла. І що ми будемо робити? Ну, по-перше, е, ендоскопом подивились там по циліндрам, там все окей, компресія имеется у нас, е, задірів немає, клапана сухі, там, е, ну, коротше, стандартні болячки, куди може входити мастило, ой, е, через що може втрачатись тиск мастила, немає. Але є нюанс у нас, дивіться, зараз знімаємо коробку передач для того, щоб долізти до вкладишів, перевірити е, зазори вкладишів е, на стан колена. І також, от дивіться, е, як важливо перепаковувати постіль розподільчих валів правильно на сервісах, які знають, як це перепаковувати. У нас постілечка, якщо бачите, йде на звичайному чорному герметику Victor Reinz. Е, Для вашого розуміння, цей герметик, він не розтворяється в мастилі. Мастилі. Тобто, коли його намазали, положили, кусочок е, герметика може відпасти просто і попасти десь в мотор, в масляний канал, забити його, і через це теж може втратитись мастило. Тому, якщо перепаковувати постільку, обов'язково на анаеробний герметик, тому що він розчиняється в мастилі.
Да.
І немає такої опасності, що він потім там заб'є десь масляний канал.
Оцей кронштейн, який сполучає вали, зараз його з нами немає, але тут зазор повинен бути, ну, максимум це сім соток. У нас допуски, у нас п'ять, п'ять соток, десь так п'ять-шість. В принципі, ми тут в допуски, на це ми не, як би сказати, ісключаємо цю часть, що...
Короче, ну по навеске у нас все окей, типа.
Да, тут якби ми йдемо зараз поетапно, тут, тут це ок. І, скоріш за все, це, звісно, баланс вали, але ми до них зараз дойдемо. І, як би сказати, все поступово.
Короче, суть е, в чому? В тому, що ск- от напишіть в коментарях, як думаєте, на ста тисячах на вагі можуть бути такі проблеми на моторчикі Ген два, чи не може бути таких проблем? От дуже цікаво, сто тисяч заявлено, чи просто десь щось не так і пробіжок чуть-чуть скрутили?
Ну,